Як підняти статистику в World of Tanks? Хочеш не просто грати, а реально піднімати статистику в танках, В Н вісім, дамаг чи відсоток перемог? Я покажу, як їх прокачати швидко. З тобою theXIMIK. Сьогодні п'ять порад, які реально працюють. Перше. Грай на метових танках, не муч себе випадковим хламом. Бери сильну техніку, такі як Рога сорок шість, Шкода Т п'ятдесят шість, Бураск, Е сто, Канопенер, Йох, Т п'ятдесят сім Heavy і так далі. І результат піде вгору. Друге. Знай мапу. Перед боєм глянь на карту і стань туди, де є дамаг і асист. Малинівка, не лети по центру, займи ключові позиції. Третє. Живи довше. Мертві танки не дамажать. Не вривайся один, розмінюй своїх союзників, грай з розумом. Четверте. Контроль мінімапи. Кожні п'ять секунд поглядай оком на мапу. Бачиш, фланг падає, не геройствуй, зміни позицію. П'яте. Аналіз боїв. Після бою не просто тицяй в бій. Подивись, де ти злив Х П, де зробив помилку. Це твій безкоштовний коуч. Хочеш ще більше порад? Пиши в коментарі свій В Н вісім, і я підкажу, що тобі покращити. Став лайк, підписуйся на канал і залітай в мій телеграм, там ще більше танкового контенту. Також можеш переглянути повний відеоролик про підвищення статистики на моєму YouTube каналі. До зустрічі, танкісти!